В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Стас Коновалов. Вітаю вас. У цьому випуску розповімо вам про найбільш знакові події в Україні. Тож ми починаємо. Росія знищує докази воєнних злочинів у Маріуполі. У місті планують знести ще 21 багатоповерховий будинок, повідомили днями у так званому Міністерстві будівництва окупованої частини Донеччини. На сайті відомства опублікований перелік будинків. Вони розташовані на лівобережжі Маріуполя. У Маріупольській міській раді зазначили, що саме лівобережний район найбільше постраждав під час боїв у місті. Усього за час блокади російські війська зруйнували 50% багатоповерхівок, а це понад 1300 будинків, повідомляють у міськраді. Також окупанти знищили близько 11 тисяч приватних осель. Крім того, російська армія зруйнувала або пошкодила 85 об'єктів культури та спорту, 15 лікарень, понад 60 шкіл, майже 80 дитячих садочків. Понад 460 будинків знесли повністю вже після окупації. Генпрокурор Андрій Костін на саміті перших леді та джентльменів розповів про зусилля, направлені на повернення депортованих Росією українських дітей. Зокрема, йшлося про те, що російська агресія вбила щонайменше 575 українських дітей. Понад 19,5 тисяч вивезені до РФ. В Україні розслідується 4 тисячі кримінальних проваджень за фактами воєнних злочинів проти дітей. 31 злочинця вже засуджено. Офіс генпрокурора у взаємодії з Мін'юстом США, ФБР, Європолом і Євроюстом роблять все можливе для розшуку дітей і повернення їх додому. Прокурори Офісу генпрокурора скерували до суду обвинувальний акт стосовно начальника одного з управлінь штабу командування сухопутних військ ЗСУ, який також обіймав керівну посаду в Київській міській військовій адміністрації, начальника територіального центру комплектування та соціальної підтримки і тимчасово виконуючого обов'язки голови військово-лікарської комісії одного з районів Києва. Їм інкриміновано незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Вони оформляли фіктивні документи про непридатність до військової служби, що надавало можливість безперешкодно перетинати кордон. Такі послуги коштували ухилянтам 10 тисяч доларів з людини. Досудове розслідування та оперативний супровід здійснювався ДБР.
СБУ затримала в Одесі агента РФ, який шпигував за мобільними групами протиповітряної оборони та штурмовою бригадою «Лють». Щоб отримати геолокації для атак, російська спецслужба дистанційно завербувала 63-річного одесита, який погодився на співпрацю в обмін на гроші. Для виконання ворожих завдань він регулярно обходив місто, де під виглядом прогулянок приховано фотографував військові об'єкти. Щоб передати розвіддані агресору, агент використовував електронну пошту. Співробітники СБУ затримали агента під час його чергової дорозвідки поблизу військового об'єкта. Чоловіку повідомили про підозру. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Понад 100 російських дронів та ракет пролетіло поруч з українськими атомними електростанціями за менше ніж місяць. Про це повідомляє «Енергоатом». За кілька тижнів поруч з українськими АЕС зафіксували 70 безпілотних літальних апаратів та понад 30 ворожих крилатих ракет. 1 мільйон українців відкрили карту національного кешбека. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. На неї може приходити до 3 тисяч гривень кешбеку щомісяця. Щоб отримувати 10% компенсації за купівлю товарів українського виробництва з маркуванням «Зроблено в Україні», потрібно обрати банк у Дії, через який ви хочете накопичувати кешбек, та відкрити в цьому банку онлайн-картку для повернення коштів. Інші оновлення та нові послуги у Дії прокоментував міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров.
Запустили шлюб онлайн у Дії. Україна стала першою країною, де можна пройти повний цикл одруження онлайн, без черг, паперових заяв та походів до держустанов. А ще зробити пропозицію та отримати Digital Tag. За кілька днів через Дію зробили більш ніж півмільйона пропозицій, подали понад 2000 заяв про одруження і більш ніж 200 пар уже оформили шлюб онлайн. Додали нові документи в Дії. Відтепер у застосунку відображаються свідоцтва про шлюб, розірвання шлюбу та зміну імені. Усе підтягнеться автоматично і більше не потрібно збирати паперові документи у файлики. Оновіть Дію й актові записи будуть доступні в смартфоні. Brave One збільшує суми грантів. Тепер розробники можуть отримати 4 та 8 мільйонів гривень на розвиток оборонних інновацій. Раніше максимальна сума грантів була 2 мільйони гривень. Залучити грант можна на дрони, РЕБ, системи захисту та інші розробки. Долучайтеся до кластера Brave One і отримайте можливість виграти грант. Чат-ботом «Є ворог» скористалися понад 628 тисяч разів. Маємо рекорд – 347 заявок від одного користувача. Кожне повідомлення – це цінна інформація для наших захисників. Долучайтеся до народної розвідки і пам'ятайте про власну безпеку. Дякую кожному за сміливість. Слава Україні!
На цьому це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Стас Коновалов. Слава Україні!